Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк сказав, що росіяни створюють угрупування з понад ста тисяч солдатів і влітку вони можуть піти в наступ на одному з напрямків. Як ви оцінюєте сили Росії на той же новий наступ і на якому саме напрямку він може бути?
Ну, мені важко коментувати те, що говорить військове командування, їм видніше. Я військове питання не коментую. Саме тому, для того, щоб це не здійснилося, Україна повинна розбомбити до бісової матері всі заводи в європейській частині Росії. Тоді у них будуть і проблеми з економікою, і з постачанням палива, як для літаків і так далі. То чим більше ми будемо знищувати їхню інфраструктуру, тим менше ймовірніше, що цей наступ буде здійснений. Тому що без палива ти не повоюєш, так? Його просто не буде. Або буде проблема в економіці. Ось, і тому, щоб не було таких інсинуацій, розмов, ні, те, що вони будуть намагатися це робити, не, не сумнівайтеся. У них ресурси є для цього, Путін обіцяв війну, він буде намагатися це робити, але питання, чи зможуть вони розробити, це велике питання. Тому Україна повинна наполягати, щоб швидше Україні еф шістнадцять передавали, які значно е, збільшать можливості в повітрі, а без переваги в повітрі, без палива, ну, знаєте, якось важко воювати. Навіть росіянам, навіть ці м'ясні штурми їм не дуже допоможуть. Ну, тому що Україна зможе витримати такий тиск і зможе навіть десь контратакувати, скоріше за все.